Я зараз знаходжусь на Хрещатику, і мені до Блокбастера їхати, ну, хвилин сім, мабуть, від сили. Але зараз показує ось так, шістнадцять хвилин. Ось і вихідний. Просто подивіться, яка неймовірна погода. Ці фарби. Просто вау! Боже мій, мені двадцять вісім років, я живу в цьому прекрасному місті Києві двадцять вісім років. І кожен раз, кожен день, їдучи цією вулицею і іншими, я просто закохуюсь ще раз і ще раз. Ну, як таке можливо? Як таке можливо? Це місце, це просто це щось неймовірне. Так, я приїхала до торгівельного центру. В планах знайти класні лосини. А, бажано без швів, тому що постійно я знаходжу якісь дивні зі швами, з якимось декоративними, типу, дивними елементами для мене. І найголовніше — це якість тканини, бо це якість тканини для мене зараз наразі це все. Я хочу, щоб вони були дуже приємні на дотик. Тому let's go! Треба спробувати. Поряд одразу трендовий колір бургунді. Ось ці шубки. Угу. Зараз на мені Skims. Це нова колекція. Бодік дуже крутий, він взагалі такий тонесенький-тонесенький, наче чулочки. І я знайшла дуже схожі футболки по якості. Вони трошки більше як водолазки, але вони супер схожі по якості і коштують просто чотириста двадцять дев'ять гривень. Ось цей боді десь три п'ятсот гривень, якщо я не помиляюсь, через байера. І тут просто чотириста двадцять дев'ять гривень. Є в такому, є в такому кольорі, є ще в шоколадному, як на мені цей боді. Зараз будемо міряти. Блін, це просто любов. Він такий гарний на дотик, просто як second skin, але трошечки зверху як водолазка, тобто такий як трошечки з біфлексом. Мені дуже подобається, він дуже приємний на дотик і супер виглядає, виглядає тупо в стилі Skims, але за чотириста гривень мені подобається такий Skims.
Ще ось в такому кольорі. Я вважаю, що це просто знахідка. Так, що я знайшла? Я знайшла ось такі носки до коліна, дуже прикольні. Шкарпетки, точніше. Має бути прикольно під якісь, під якусь сукню, під спідницю. Дуже прикольно і дуже прикольний матеріал. Приємний. Потім ось такі легінси. Вони з маленьким флісом. Це має бути прикольно, тому що він не дуже великий. І ось, ось, ось такий дрібнесенький. Але мають бути теплі. Ось такий базовий лонг в графітовому кольорі. Трошечки буквально просвічується, але не категорично. Дуже приємний на дотик. Ну, прям база-база. Розкішний боді, який може триматися ось так, або кому потрібна доп. Підтримка, як мені. Тут є ось така прикольна штучка. Зараз спробуємо з нею. Ось так це виглядає з цією штучкою. Кофтинка в стилі багатьох інстамагазинів. Тут потрібен такий ліф, який сховається. Мені на, на дотик не супер, тому що трошки-трошки він такий зажорсткий для мене, хоча виглядає досить м'яким. Дуже прикольні джинси, але мені треба більший розмір, бо вони так впритик на мене, а хочеться вільніше. Дуже приємна на дотик кофтинка. Прям вау-вау, дуже приємно. Дуже прикольна альтернатива люксу. Сумка схожа на Шанель в трендовому кольорі бургунді. Боже, ну яка ж вона красуня. Ще більш красива ось ця пані. Опа! Так, ну, будемо вважати, що трошки базового шопінгу мені сьогодні вдалося, тому що завжди, коли я їду за базою, я купую завжди не базу, потім дуже сильно через це страждаю, думаю, бляха, в мене так багато якихось яскравих, несумісних один з одним речей, але бази взагалі немає, щоб виглядати якось тепло, по-осінньому, ось, наприклад, якось ось так зараз. Мені це дуже подобається. Тому я суперсильно задоволена тим, що я знайшла сьогодні футболочки у стилі Skims. Вони дуже прикольні, і я вже розумію, що вони будуть поєднуватись Ну просто під все це прям база-база. І ось таку красу я знайшла на капоті. М-м, мені здається, це гарний знак. Я вже телепортувалася додому, і тут мене чекає на тумбочці ось це чудо. Живчик, який зробив колабу з Монобанком, з соком яблука та екстрактом валеріани. Це просто вау! Ммм, який він смачнючий. Звісно, цукру, мабуть, просто піпець, але ну дуже смачний. Не дивлячись на те, що він стояв тут вже в мене на столику, мабуть, вже другу чи третю добу, з нього вийшли всі ці бульбашки, але окей, мені подобається, він дуже смачний. Тут дуже цікавеньке прийшло від українського бренду. Тестую цей бренд вперше. Дуже цікаво, тому що я зараз у пошуках бази базової і Skims на мінімалках. Не за всі гроші світу, тому що дуже подобається якість, але не хочеться переплачувати такі шалені кошти за один боді, типу біля ста баксів. Ну, come on, це неадекватно. Ось цей бренд, це бренд Хейбека український, про який я, я читала особисто дуже багато відгуків, що він типу як другий Skims, але за адекватні гроші. Зараз подивимось, що там. Згадала, що я замовила взагалі. Я замовила ось такі маленькі шкарпеточки, зараз покажу. І футболочку у стилі Skims. Досить прикольне пакування. Хоп. Стильно виглядає. О, вау! Боже, на дотик це просто космос. Ого, мені вже цікаво це спробувати на собі. Але на дотик це просто вау. Я все ж таки думала, що буде погірше. Але на дотик це вау. Це вау-вау. Наче Skims, базові колекції, дуже такий цупкий матеріал. Офігенно. Мені дуже подобається цей колір, він такий плотненький, він такий повністю перекриваючий колір ліфу, тобто нічого не видно. Ну, це вау. І це за адекватні гроші, не такі, як Skims. Це просто величезний лайк.
Також я замовила носочки, дуже такий, типу, ну, cute style. <laughs> Підуги під якісь, якісь черевики. Дуже вони приємні на дотик.